Відкрили і освятили у селі Аджамка Кіровоградського району після реконструкції знову свої двері відчинила місцева церква. В часи жовтневої революції приміщення храму слугувало сільрадою. Після Другої світової війни його переобладнали під бібліотеку, а наприкінці вісімдесятих років під історико-краєзнавчий музей. І лише через десять років храм Покрова Богородиця повернули церкві. Зараз він відноситься до Українського патріархату. Більш як столітню будівлю реконструювали понад двадцять років. У храмі встановили унікальний різний іконостас із позолотою та іконами, а біля церкви облаштували дзвіницю. Закінчити ремонт допоміг один із підприємців Кіровоградщини. На честь відкриття церкви освятили престол храму. На свято зібралися парафіяни і обласні посадовці.
Відбувається досить таки вагома подія в житті Аджамської громади. Ця подія, я думаю, буде мати велике значення. І дуже прекрасно, що за останні роки на Кіровоградщині відбудована досить така велика кількість храмів.